Доброго дня, мирного неба. Залишилась у мене така болванка. І сьогодні з неї ми будемо робити літучку, так називаємо. Фреза літучка. Так, длиною вона буде приблизно десь сантиметрів 6-7. А зараз все це знімемо на токарному, торцанемо. Ну і далі буде видно. Не знаю, може, я ще не все перепробував із пластин. Но, як на мене, для чорного металу СТ3 быстрорез — це самый лучший матеріал. Ріже, тільки щепки летять в різні сторони. Добавивши 20 соток на радіус, то есть було 70, зараз 90. На діаметр міліметрів 80, почти 2 міліметра зараз знімаю. Станок ТВ-4. Пластини б уже, наверное, повикришувались. А бистрорезу хоч би що, це ще бистрорез тих часів. Встановив таку примітивну защиту. Так вона виглядить. Буквально на прищепку прицепив, щоб не летіло сюди, ну, де я стою. Ну, якщо сюди достати кусок слюди, окультурить, і буде непогана така защита від гарячої стружки. Ну і щоб не сорило в майстерні.
Так, вигнув і прямо до державки на прищепку. Так, дійшов я до міліметра із радіуса, 2 мм з діаметра. От тільки ми приобрели цей станок, то я б таку болванку, мабуть, півдня стачував. І зараз вам скажу секрет. Во-первых, не виставлений був різець по центру, а во-вторых, неправильна заточка. Точніше, тупий різець. Тому що різець, він краюшек збивається на кінчику, і його вже треба точити. Но другий раз це побачити, щоб це побачити, треба хоча б увеличення в 10 крат. Ну, пожалуйста, 2 мм на діаметр геть спокійно йде. І це ще не предел для ТВ-4. Зараз ми ще й заміряємо температуру. 39 градусів. Ну, тут я вже поставив міліметр на радіус і 30 сотих. Да, ну, коротше, до 40 градусів. Це нормально. Стружка світла. Ну от, що у нас вийшло. Залишається одрізати і профрезерувати. Так, ну, вроде все. Зараз поміряємо цангу нашу. О, отлично. Без ускорений. Це сама дешева пилка по металу, називається Parkside. Ну, тут перероблені усилені зажими. І замітьте, я тут положив отакий кусок кругляка, щоб зажим був равномірний. Державка 12 мм.
О, саме головне, щоб не залишався пиптик. Так, ну що ж, фрезеруємо. Тут є одна тонкость. Заготовку устанавливаємо не на одну із сторін, иначе буде такий легкий перекос на тисках, а ставимо рівно по центру тисків. Ну і желательно під низ щось, тому що там можуть бути пустоти. Зараз я пройду дві сторони і можна починати вибирати середину. Обороти 580, глибина проходу 30 соток. Так, одну я сторону пройшов. Обратіть внимание, що тиски закриті бумагою, щоб на різьбу не сипалось. І зараз пройду другу сторону. Значить, для чого це все робиться? От коли для дальнішої обработки, щоб хорошо зажати цю заготовку в тисках, оці збиті грані, вони послужать для своеобразной такой плоскості. От зараз я положив, наприклад, на ту грань, де я вже прийшов, і наша деталь рівно стоїть, нікуди не перекатується. Так, ну, зараз попробуємо розібратися. Шукаємо середину, ділимо наполовину діаметр. В моєму случаї товщина державки буде 14 мм. 14 ділимо на половину. Як би тут, щоб получше видно було. Буде по 7. Відступаємо від середини вліво 7 і вправо 7. Оце наша буде середина, яку ми повинні профрезерувати. Далі залишаємо стінку, через яку ми прикрутимо болтики, наріжемо різьбу. Стінка повинна бути теж міліметрів 6-7. Все остальне оце зрізаємо. Так.
Благо, що тиски поворотні, і на фрезерний станок неповоротні тиски вообще, як на мене, смысла нема брати. Тут у них є градуси внизу. 360 градусів вони крутяться. Одна сторона готова. Залишається ще дойти цю сторону і профрезерувати середину. Так, ну і остання фрезерна робота — це угол, під який державка буде заходити. Я поставив примерно 9 градусів, 9 і трохи. І останеться зараз мені середину профрезерувати. І можна делать різьбу. Так, все. Залишається тільки різьба. І все. Підганяємо державку, залишаємо з неї 4 мм, точніше 14 мм залишаємо із 16. Потім виложу відео, як ми точили цю фрезу болгаркою. Дивлюся, необыкновенна стружка якась длинна. От після заводської заточки стружка не була такою длинною, була така колюча. Це така длинненька, як кукурузяні рильця.
Так, підігнали ми нашу державку. Заходить плотно, люфтів немає. Тут ми ще зробимо два отвори під різьбу. Діаметр буде. Так. Зараз поміряємо. Якщо витягнути на всю довжину, то получится захват у нас 16 сантиметрів. І якщо уменьшити, так, якщо повністю уменьшить, о, то нормально, десь около 2 сантиметрів. Так, і ще одне, що я хотів замітити. Якщо сюди установити, то есть на другу сторону, якщо просверлити під різець, може получитись непогана балеринка. Так, а ще в задумці, ну отак ми, наприклад, перекинули, і буде балеринка. А ще в задумці є теж зробити заготовку круглу і попробувати просверлити під 4 пластини. І буде така фреза на 4 пластини. Ну, тут, правда, вже буде рівно. Без всяких перекосів. Так, ну, все. Завтра продовжимо. Так, ось і прийшов другий день. Сьогодні ми нарізаємо різьбу. Нарізаю прямо тут. Обороти 147. Тут у нас є педаль, яка виключить і оберти шпінделя підуть в другу сторону. Так, ну що, пробуємо. Трудновато, бачите, ну пішло. Так, і друге. Трохи треба зажати. Зажать треба трохи сильніше. О!
Так, есть. Фрезеруємо другу канавку. Якщо нічого не вийде, то залишиться різець відігнутий лівий, так називаємий. Обороти 740. Сверлив отвір, і мечик остався там. Ай, ну, як кажуть, головне не падать духом. Бо, як написано в Біблії, а поражений дух, дух переносить немощі людині, людські, а поражений дух хто підкріпить? Іти, обрізати оце все, малювати заново. Не знаю, 45-та сталь, правда, вона не кальона, ну ех, треба було чуть-чуть зайти, вийти повністю, опять пройти скільки там, міліметра 3. Ну нічого. На ошибках учимося. Так, ну цей раз я зробив наоборот. Спочатку зробив різьбу, висверлив, а зараз буду фрезерувати, щоб не було так, щоб профрезерував, півчаса простояв, а потім все пішло не так, як треба. Зараз залишиться профрезерувати, і можна пробувати. Зараз покажу, як я заходжу в кут. Якщо ви пам'ятаєте, там уже у нас воно розчерчено все. <clears throat> Беремо лінійку, зверху прижимаємо магнітом і ведемо. Якщо лінійка не набігає на фрезу, хоча б на сантиметрах 5, значить, ми вийшли в паралель з лінією Яку нам треба фрезерувати. Так, ну, в принципі, все. Включаюся. І вже включуся, коли будемо пробувати фрезерувати. Так, ну ось, в принципі, і все. Зараз покажу сам різець, а потім включимо. Одрізані два болтики на 6. І наша пластинка по алюмінію. Дуже гостра штука. Пластинка по алюмінію. Дуже гостра. Тут воно зайшло в цангу номер 20, так як і в начале відео було. І зараз ми включаємо. Так, обороти у нас десь 600. Різа сила в заготовку десь на 4 сотки, на 5 даже. І тут я вже перший проход почав робити. Так, м'яко все пішло. Касание. Если вы обратили внимание, то нема перевеса, щоб не було бієння. Получається, фреза по центрі, половина виглядає, а половина на другой стороні. Надо двигатель куплять шаговый, щоб не руками крутить. Ну, одним словом, все працює. Можна навіть вже пробувати головки фрезерувати на Таврії. Хоча 70 сантиметрів стола може навіть і хватить. Так, і зараз побачимо нашу поверхню. Зараз ми, мабуть, ще опустимо хоча б на одну сотку.
Достатньо. Достатньо. Все, зекономили, не знаю, скільки зараз ця фреза стоїть. Літучки. Я щось і не дивився ціну їхню. Да. Зараз я вам покажу після фрези. Десь тут у мене був кубик. Це кінцева фреза. Заводська заточка. Щось воно трохи увеличено. Так, вроде би дивлюся не сильно. А це після фрези під названням "Літучка". Ну, це я швидко крутив, де внизу. Ну, там щось даже виблискує. Обычный черный металл, кстати. Да. Аж самому подобається. Ну, ось, в принципі, і все. Запитуйте в коментарях, що вас цікавить. А я говорю, слава Богу. Як сказав Ісус, без мене не можете робити нічого. За все йому слава. І це те, що я вам хотів ще показати. Дивіться, половина фрези в нас виглядує, а половина пішла на ту сторону. То есть, получается, более-менее центрировано. Ось, в принципі, і все. На все добре.